Доброго дня, шановні друзі, з вами я, Liubomyr Bovanko, і сьогодні 3 квітня. І ми сьогодні після турніка, після пробіжечки, як порядна галицька родина, пішли купатися. От мої діти, <laughs> Володя, Юра. Та, потім я піду купатися. 3 квітня. Так, бігом, зайшли і вискочили. Але з головою, з головою. Молодець, Юра. Володя, давай, з головою. Ні-ні-ні, Володя не рахується, Володя не рахується. Володя, ще раз. Володя, ще раз. Володя, бігом. Ще разок. Ну давай, ладно, ходи рушника дам. О, вони, звісно, не дуже хочуть, але в них свалу немає. Тому що це дуже корисно і класно. Іди витирайся рушником. Юрцю, та вже зараз не холодно. О, 3 квітня. Ну, сьогодні тепло, сьогодні сонечко, десь градусів 8 тепла, вода, правда, ще холодна. О, витирайся гарно. Так, тут гарна природа, ми біля Львова зразу. Пробігли 5 кілометрів, на турніку займалися. От сьогодні є час. І немає нічого кращого, шановні друзі, чим купання в холодній воді. І не бійтеся, що ви простудитеся. Перед тим треба, правда, розігрітися або в сауні, або фізичними навантаженнями. Ну, ми, зокрема, бігали. Як тобі зараз холодно, Володя? Ну. А тобі, Юрцю, холодно? Ну. Так, як я казав, давай зніми, я зараз теж піду. Витри, витрись гарно. Витрись і заліз цей. Вдінь светр. Светр головне вдінь. Або знаєш що? Ти би труси скинув. Скидай труси, я щось познімаю інше. Давай, я тебе не знімаю. Поміняй труси, щоб ти мокрий в трусах не був. Так, дивіться, як тут гарно. Володя, рухайся. Ну добре, давай. Довго не потрібно купатися, а так тільки заскочив, зразу треба скакати. Воно заряджає людину. І ще такий є Порфірій Іванов був колись. І навіть система у нього така дітка. Він говорив, що треба ще перед тим побажати всім здоров'я. Так, зараз мене поки не знімає, поки я передіваюся. Так, ну що, я вже цього року купався, і на Йордань купався, так що для мене вже не є якийсь такий особливий. Я думаю, бачили в інтернеті відео, як італійка ділала стриптіз. Так що навіть ті люди, які до мене в гості приїжджають, рано чи пізно починають купатися тут. І не тільки тут.
Обов'язково з головою треба, щоб мозги прочищати. І кажуть, три люди після купання в холодній воді треба побажати всім здоров'я, всьому світу, людям, добра, своїй родині і самому собі. Ну що, отак ми купаємося 3 квітня. З вами був я, Liubomyr Bovanko, інтернет-підприємець з міста Львова. Також франчайзі компанії туристичної «Море Турів». Наступає сезон, шановне панство. І у вас є можливість купатися не тільки так, як я, в холодній льодяній воді, а відпочивати на прекрасних курортах і морях. Зараз гарно екзотика подешевіла, раннє бронювання літнє всяке є. Так що звертайтеся, наша компанія знаходиться діловий центр «Вулик», це є мотозавод, 409-408 офіс. Будьте здорові, з вами був я, Liubomyr Bovanko. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.